Вже вдруге фестиваль автентичної кухні «Смачний Спас» відбувся на Коломийщині. Цьогоріч він був приурочений до двох історичних дат – двадцятиліттю незалежності України і двохсотліттю місцевої церкви Преображення Господнього. Розпочався фестиваль ходою учасників та делегацій від будинку культури до стадіону, а біля церкви приєдналася й церковна процесія на чолі з духовництвом.
Молися і працюй! Щастя вам, здоров'я, Божого благословення! Слава Ісусу Христу і слава нашій Україні!
Відкрив фестиваль голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
Перш за все, я би щиро хотів привітати всім з найбільшим святом історії українського народу Днем Незалежності, яке по праву можна класти і треба, щоб воно було в нашому календарі українського народу поряд з Різдвом, Великоднем і День Незалежності. Це три основні свята нашого народу.
Олександр Сич, голова Івано-Франківської обласної ради, приєднався до привітань.
Бережім те, чим відрізняємось і за що нас шанують у світі. Не зберемо, не збережемо цього, не збережемо самі себе. Я переконаний, що найкращий харч і найкраща кухня для кожного – це є плоди тої землі, де він народився, і кухня власної мами.
Чимало праці, сил і енергії вклав в організацію фестивалю голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, який був керівником оргкомітету фестивалю «Смачний Спас». Після завершення офіційної частини на гостей чекав гучний святковий концерт за участі заслужених артистів України, аматорських колективів, весільних музиків та творчих колективів з інших країн. А почесні гості вирушили на оглядини садиб та дегустації смачних страв. Смачно! Ось як пройшов другий фестиваль автентичної кухні. Спробувати можна було чимало різних наїдків з багатьох регіонів України. Смакували гостям закарпатські бограчі, чернівецькі млинці, львівські пироги на парі, спаська замащенка, ключівське прятане молоко, вербівська шупеня та найкращі страви європейської кухні. Наступного року фестиваль планують провести у селі Микуличин Яремчанської міськради, а відтак «Смачний Спас» помандрує містечками і селами Прикарпатського краю.